8 годин 15 хвилин. Починаємо передачу про підаровиків сільського господарства.
Дякую.
Я йду, і кожен раз, коли я на Майдані, я повертаюся лицем, так стаю в поклоні, отак поклонився і кажу їм всім: слава вам, хлопці, слава вам, сини, синочки наші, батьки наші.
Це був телеміст між нами та так званими.
І ДНР і ЛНР.
Та.
Ага.
Чому ви взяли участь в цьому телемості? Ви вважаєте, що ми маємо все ж таки вступати в діалог з бойовиками?
А ви слухайте, ми що, раби якісь чи що?
Ні, ну чому раби?
<laughs> Ми ж вільні люди, вільні люди.
Я от хочу від вас почути думку.
Це не чужі люди ж там сидять, правда? Вони ж тут якісь відношення мають до України. Це ж бувша Україна, що це раптом вона стала чужа.
Угу.
Просто хотілося подивитися в вічі цим людям. Зло – це те, що люди стріляють по хатах. Там, де люди нічого нікому не зобов'язані, це українці.
Угу.
Якби ви знали, як вони розмовляють красиво, якби ви знали, ось зараз мені Славінська подзвонили, так вони ж говорять, так трошки наче по-кубанськи. Не? Так, а це ж ми ж так хотіли ж там, щоб ви ж приїхали. Так, а це ж, звичайно ж, Ніна Митрофанівна, так, знаєте, так.
Угу.
Згадую, як Чорновола по поїздах, я їхала, і один кагабіст, звичайно, ходив, розказував, що Чорновол такий насильник, що за це він сидить, бо на дівчатам. Я сижу, знайома з Чорноволом, знаючи його родину, його досьє, я вискакую, я як почала його лупити, там дядька.
Кого того дядька?
Їм вигідна війна і Європі, і Америці, Росії, і Україні, саме цим нашим представникам влади. Їм вигідна ця війна, вони наживаються на ній. Подивіться, скільки люди дали гроші, вже можна було побудувати ще одну країну. Де воно все ділося? Де понабиралися нові банки? Де ж це ж треба стільки грошей мати? Я не вірю ні в що, що зараз, нічого, це все неправда, це гра із хахлом.
Угу. Угу.
Розумієте? Доки ми будемо хахлами, доки будемо розвішувати вуха на це все, ця війна буде продовжуватися. І наші хлопці там будуть гинути.
А ви відчували колись цю травлю, як аутсайдер?
Розумієте? А це влада робить. Це саме вона підсилає таких хробаків, які перед концертами виставляють, перед Ані Лорак, пам'ятаєте, що вони там почали кричати.
Угу. Так.
Для чого? Всі їздили туди в Росію, да?
А як вам зараз її позиція?
Всі на конкурси їздили.
Вона вам близька?
Я не пропозиції. Я хочу, щоб співаків не чіпали просто. Хоче співак, хай їде співає.
Угу.
Співаку треба територія.
Так.
Тут вже нема території. Якщо її тут не дають, вона мусить десь її. Але де та патріотика? Де патріотизм в нашій державі? Де?
Ну, от у вас є патріотизм
Ні, моєї держави, моєї.
в людях, а люди.
Ні, люди одягають вишиванки, але це гра.
Угу.
Може, я не впадала так часто в депресії, так? Але ось останнім часом такі якісь були стани не від того, що я там, а що я втомилася від цієї неправди жити там, розумієте, від того будню, який свято, кожна душа вимагає свята, вона тоді й живе, душа.
Так.